Ес Бе У відкрила кримінальне провадження щодо прославляння «русского мира» у Києво-Печерській лаврі. Нагадаю, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в одному з храмів національного заповідника Києво-Печерська лавра, що нині належить Православній церкві Московського патріархату, під час богослужіння у храмі звучали тези пропагандистського характеру та прославляння Росії. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло, відомий у суспільстві за прізвиськом Паша Мерседес, прокоментував цю ситуацію так.
Виложили це в інтернет, що нібито в лаврі ми молимося за Росію і тому подібне. Це є факт неправдивий, тому що за літургією ми молимося до Бога, молимося за нашу державу, за наше військо, за нашого президента і поминаємо тільки нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, з богохранимою паствою і Богом береженою нашою державою. По-друге, це не є богослужбовий пісноспів. Я прочитав, там деякі священники пишуть, невідомо хто вони, звідки, що нібито тут звершується в часи, коли йде війна, богослужіння за Росію. Ми молимося о мірі всього міра і благостоянні святих Божих церквей. Ми молимося за всіх православних людей. І сьогодні буде е, строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні. Молебні допомагали багатьом людям, до нього приходять усі, і він приймає всіх без вибору. Ну, але є комусь, напевно, це неприємно, що він молиться, і він сам, і я більше як увірений, не співає цих пісень. Ми не можемо співати і не будемо співати в храмі світських пісень. В храмі повинно бути не величання когось, а величання святих. Ми повинні ще раз задуматись про ці дні. Я ще раз сказав, війна – це страшне горе. Так, напали, розрушено багато все сьогодні. Ми в храмах повинні молитись про одне, про мир в нашій державі, про збереження наших кордонів, щоб не гинули наші і молоді люди, і похилого віку, і щоб як можна скоріше Господь положив преграждення злу.
Єдине запитання, що виникає до фраз «молимося за всіх православних», «молимося за нашого президента», «молимося за нашу країну» – це за яку? За Росію чи за Україну? Ми звернулися за коментарем стосовно цієї ситуації до протоієрея Православної церкви України Михайла Омельяна, який і опублікував те викривальне відео із молитвами за Росію.
Потрібно сказати, що факт те, що відбувалось на території е, Києво-Печерської лаври, він є автентичним, відео є автентичним, це не є якийсь фейк, не є якийсь монтаж, і відповідно відео вже надано для Служби безпеки України, які роблять відповідне дослідження. Відео в мережі Facebook є, наприклад, зокрема на моїй сторінці викладене повністю, також є викладений уривок. Але повністю все відео передане Службі безпеки України. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження і безпосередньо займається цією справою. Тому компетентні органи відповідно скажуть, хто і яке покарання мають нести. Але хочу зазначити те, що на території соборів не може відбуватися спів просто так, тобто люди зайшли і співають. От для прикладу, не один раз заходили журналісти на територію Лаври, і ви бачили, як ставилися до журналістів. То невже люди, які є ну, просто перехожими, зайшли і співають про Росію, пісню про Росію, а кожен з вас може почути текст, ну, текст цієї пісні, то невже можуть допустити таке саме священники Лаври чи керівництво Української православної церкви Московського патріархату? Це запитання є риторичним. З приводу того, що відбувається саме на двісті шістдесят другий день повномасштабного російського вторгнення, коли моляться за Росію чи співають пісні, прославляючи Росію в центрі, в серці столиці, то я як священнослужитель та загалом як громадянин України вважаю, що такого не може і не має бути.
Насамкінець додам, що попри будь-які слова вибачень і з'ясування обставин, Православна церква Московського патріархату є наслідувачкою доктрини «русского мира» та мракобесія, які популяризує Росія та російський патріарх Кирило.